Всіх вітаю! Зараз поговоримо про плівку для мульчування, також плівка для, можливо, теплиць. Через мене можливо замовити по нижчій ціні, по знижці плівку для мульчування. Чому це відбувається? Тому що я займаюся агросупроводом, агроконсультаціями, і є фермери, котрі вирощують в відкритому ґрунті, використовують мульчування і через мене замовляють. Це в середньому, в середньому в рік набігає до п'ятисот гектарів. І при такому, при так, такому об'ємі а, за мною закріплена знижка двадцять відсотків. І це вигідно всім, хто співпрацюють зі мною, і мені це вигідно, тому що а, більше людей хочуть співпрацювати зі мною. Це передісторія. І так, плівка для мульчування. Щоб замовити через мене, ви повинні знати ключові характеристики. І так, поїхали. Ем, вона буває різного кольору. Колір, можливо, будь-який. Прозора, чорна і будь-який інший барвник. Все настраюється. Можливо, зробити її повністю білою, щоб вона відбивала більше світла, якщо вам це потрібно. Тобто там червона, зелена, синя, там жовта, будь-яку можна зробити. Напівпрозора, непрозора. Тобто все це настраюється. Це перше. Друга. А, яку замовляють плівку для мульчування. Ширина плівки вісімсот, сто п'ятдесят, тисяча п'ятсот міліметрів. Або якщо в метрах, це нуль вісім, півтора метри. Від нуль вісім метра до півтора. Найчастіше це один метр шириною. Рулон. В рулон завжди з заводу йде намотка цієї плівки тисяча метрів. Тобто один рулон це тисяча метрів. Товщина плівки, яку о, замовляють для а, мульчування, тридцять-сорок мікрон. А, яка краще, ну, дивлячись, скільки вам потрібно, ну, скільки потрібно, щоб вона там стояла. Мені більше подобається сорок мікрон. тридцять мікрон це, ну, тут треба, щоб все класно працювало, там трактор, і трактористи, і ті, хто, ну, щоб люди всі були відповідальні. сорок мікрон це, ну, більш надійно, довше буде стояти. Якщо це як, якось швидко вирощується, то можливо брати тридцять мікрон. Світлостабілізація. Тобто всі ці параметри, вони не фіксовані, вони всі настраюються. Ви можете будь-який змінювати. Він може бути там от там, від нуля там, і до, е, ну, все це налаштовується. Я зараз вам відповідаю, яке найчастіше замовляють. Світла стабілізація – це те, що додають, в, коли виробляють плівку, коли там її варять, додають, і плівка там деякий час на сонці зберігає свої властивості, потім руйнується. Беруть дванадцять місяців і двадцять чотири беруть, якщо це вирощують полуницю. Полуницю там, звісно, ну, треба там не один рік буває вирощують, там два роки, щоб довше постояла ця плівка, вона не розлізлась там зимою, щоб вона була жива, активна, двадцять чотири місяці. Також там є більше тридцять шість місяців, там сорок вісім місяців. Ну, все як потрібно. Якщо це вам для теплиці, то там треба більше замовляти. В жодному разі не беріть максимально дешеву. Чим більше світлостабілізація, тим трохи вона дорожча.
Мінімальний об'єм для замовлення. Це найчастіше питання, а, котре виникає в спілкуванні з вами. Хто бере номер телефону, де замовляти цю плівку через мене, там, посилаючись на Тимур Агродввіж. Ем, мініма-, мінімальний об'єм замовлення – це десять рулонів е, якоїсь там плівки. Ем, це так, при, приблизно там двісті вісімдесят — триста кілограмів. Один рулон. Один рулон плівки. Якщо ми, ну, зараз переведу приклад. Один рулон плівки тридцять мікрон. Якщо це в нього товщина тридцять мікрон, це, це найтонше, що я можу порадити. вісімсот міліметрів, тобто нуль вісім метра або вісімдесят сантиметрів ширина цього рулона. Таку беруть найчастіше для кавунів, там, для, для дині, для якогось, для чогось однорядного. Ем, і тисяча метрів довжина, тобто такий рулон лежить, вісімдесят сантиметрів завширшки, тридцять мікрон, і там намотано тисяч, тисяча метрів, один кілометр. Вага такого рулону двадцять вісім кілограмів. Ем, тобто, повинні розуміти, тобто зараз одне з мінімальне замовлення це десять рулонів, приблизно триста кілограмів. Рулон там може бути двісті, двісті, ну все загальне може двісті вісімдесят — триста кілограмів бути. Рулон двадцять вісім кілограмів. Перфорація. Що це таке перфорація? Це коли на заводі через певну відстань, яку ви мож, хочете собі мати, наприклад, ви там не довіряєте людям, котрі висаджують. Хтось буде саджати там на відстані якоїсь палички, там, там тридцять сантиметрів, а хтось буде висаджувати там тридцять п'ять, а хтось сорок, а хтось п'ятнадцять. І це буде помилки, це буде поганий врожай. З першого лютого, кінець січня, початок лютого очікується перфорація. Роблять там отвори, які ви замовляєте, там чотири, п'ять, сім сантиметрів в діаметрі, і там, наприклад, через тридцять сантиметрів, або там кавуни через шістдесят сантиметрів. Приходить до вас рулон, і там вже є отвори. Ви його розклали, і людям, котрі висаджують, не треба там думати, тут робити чи ні. Все вже пораховано за них. Їх буде завдання тільки брати і працювати, нічого не думати, а вигадувати не потрібно. Тобто це від, ну, якогось не, якоїсь незрозумілої людини, котра погано вчила в школі, захист вже буде. Очікується, зараз нема, але очікується на початок лютого місяця. Тобто система це вже є, зараз її тестують і налаштовують. Як працює цей завод? Працює по передоплаті. п'ятдесят відсотків, ну, ви робите замовлення, робите п'ятдесят відсотків передоплати, потім, коли зробили, вам віддають плівку і ви розраховуєтесь останні п'ятдесят відсотків. Тобто завод просто так робити не буде, потім хтось відмовився на якусь там певну, певну ширину, потім хто, що ніхто її не забере, завод робити не буде. Робите передоплату, вам роблять, гарна ціна, обов'язково порівнюйте з іншими там заводами, котрі виробляють плівку. Головне, щоб вам було це вигідно. І давайте розберемо приклад, наскільки е, десять рулонів, триста кілограмів, якщо рулон там двадцять вісім — тридцять кілограмів, е, Наскільки, на яку площу йде. Давайте приклад, ми беремо кавун. Зараз, до речі, готую курс по вирощуванню кавуна, десь на січень місяць, там перша половина січня місяця. Планується цей курс ем, навчання. Слідкуйте, це буде відкритий ґрунт, ранній, не ранній, це все, що з мульчуванням, бо там, де ґрунти, там дуже легко, там насіння кинув, хай росте і буде, що буде. Приклад кавун. Так, дивіться, у нас гектар. Гектар, ми знаємо, що це сто на сто. Беремо, наприклад, міжряддя два десять. Міжряддя два десять. І ось у нас так от ці сто метрів ширини розробили міжряддя через два десять. сто метрів, оця ширина, ось вона. Ділимо на два десять. У нас виходить сорок сім отаких рядів. сорок сім рядів на гектарі. І довжина кожного ряда сто метрів. Ось сто метрів оці зберігаються. сорок сім рядів по сто метрів, помножимо сорок сім на сто, і ми отримаємо чотири тисячі сімсот метрів, або там чотири і сім кілометри довжина всіх рядів. Ну, від, від цього ж виходить, що чотири і сім кілометри плівки для мульчування нам потрібно. Це виходить, якщо у нас в рулоні одному тисяча метрів плівки, то це виходить чотири і сім рулона плівки. Або якщо округлити, там чотири з половиною рулона ніхто не буде робити, роблять тільки цілі рулони. Це виходить п'ять рулонів потрібно на один гектар кавуна. Але ми знаємо, що мінімальне замовлення становить через мене це десять рулонів плівки. Тобто, якщо у нас на гектар йде, йде десь приблизно п'ять рулонів, там чотири і сім, чотири і сім, то мінімальне замовлення це йде десь на два, два і два, два і три гектари кавуна, відкритий ґрунт, мульчуюча плівка. Мінімальне замовлення на два гектари. Що з цього а, виходить? Якщо у вас пів гектару і ви хочете плівку взяти більш дешевше, а якщо у вас там гектар, що вам робити? Можливо, у вас є якийсь знайомий, якийсь є сусід, і ви можете разом це зробити. Зробити там, ну, взяти номер телефону через мене, запитати, плівка, разом порахувати, що вам потрібно. Але ви повинні знати, якщо би вам і вашому сусіду, що це десять рулонів одного типу плівки. Тобто, якщо вам потрібно там три рулони там вісімдесят сантиметрів, потім там п'ять рулонів там сто сантиметрів за вширшки, і там ще якісь там три рулони іншого, ні, одного типу. Якщо вам потрібна ширина плівки один метр, тисяча міліметрів, то отих таких рулонів повинно бути десять е, штучок. Чому це, це так важливо? Тому що коли спеціально під вас за, запускається ця вся машина, там треба, щоб вона розігрі, розігрілась, там просто два, один-два рулони проходить просто так з браком, тобто коли воно розігрівається, виходить в робочий режим. Як тільки машина виходить на гарні показники, в робочий режим, потім після цього робиться там десять рулонів.
Тобто, ну, можна зробити і три, але воно того не буде вартувати. Мінімальне замовлення одного типу плівки – це десять рулонів, два гектари. Якщо у вас більше, класно. Можливо, там дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, там вже легше. Там можливо, щоб було так. Знаходьте сусіда або збільшуйте свої об'єми е, і замовляйте плівку, е, запитуйте і робіть передоплату і використовуйте. У вас повинно з'явитись зараз запитання, яку, ем, яка ціна цієї плівки? Дивіться, ціни фіксованої нема, тому що курс гривні, то відносно там долара або євро, вона весь час там різний, коливається. Момент передоплати фіксується ціна. Тобто ви берете номер телефона, рахується це все по кілограмах, не по метрах, тому що може у всіх там бути різна товщина, світлостабілізація. Це все рахується по кілограмах, і ви приблизно знаєте, там, скільки це виходить, на яку площу, яка довжина. За цим номером телефону, що будете в мене брати, там все вам пояснюють. Головне, запам'ятайте, будь-який параметр налаштовується під вашу технологію. Потрібно там у вас не вісімдесят сантиметрів, а вісімдесят п'ять. Будь ласка, не дев'яносто, а дев'яносто два, будь ласка. Або там метр тринадцять, метр дванадцять, метр п'ятнадцять. Все налаштовується. Колір налаштовується. Чорна найбільш популярна, більше дає врожайність на десять-двадцять відсотків. Ем, товщина налаштовується, довжина в рулоні завжди стабільна. Тобто все можливо налаштувати, як вам потрібно. Пишіть мені за номером під відео, запитуйте за плівку і робіть замовлення, вирощуйте так, як, як вам потрібно. Це був Тимур, YouTube канал Агродвіж. Я є в Тіктокі, так само звуся Агродвіж в Інстаграмі. Агродвіж, кому цікаво, знаходьте, підписуйтесь. Тікток і Інстаграм там швидше виходить відео, відповіді. Я займаюся агросупроводом та агроконсультаціями фермерів та агроконсультантів з України. Так, вже роки два я консультую агроконсультантів, котрі фер-, консультують фермерів. Тобто якась така нісенітниця, але це правда. Кому цікаво, слідкуйте за мною в інтернеті.